Привет, анаконды! Подписчики, подписчики, подписюнчики і подписюнята. Що я можу вам сказати? Я анонсую новий проект. Проект Собакошльома. Ось приблизно отак воно має і виглядати. Процес похожий на той, що хищник, но морда буде трошки друга. Я вже навіть і начав. Наложив поки так. Получається, це будуть наче брови такі. Візор теж буде маленький. На теренах інтернету подобного нічого немає. Я питався знайти, шукав, дивився, як, що, к чому, почему. В общем, такого ніхто не робив. Я, так би мовити, перший. Ну, я думаю, щось получиться таке. Не знаю що, ну щось должно получиться. Це поки перші результати. Ну, естественно, ми вже знаємо. Ми бачили на хищнику, похоже ж. Потім, чим далі, тим краще. От якось так. Я вже наложив тут тільки що, он там. І тут, типа, зробити, наче у собаки ж виходить, наче такі брови, там очі. Прям маленькі очі я зробити не можу, тому що через них взагалі нічого не буде видно. Буде візор. Приблизно такий, як цей. Цього хоч щось спереду буде видно. Це ж не на повсякдень, так, чисто для приколу, для ексклюзивності, так би мовити. Бо тому що він буде один такий. І з мордою поки не оприділився. Ну, якось там я переглядаю деякі варіанти, то щось буде. Ну і уши, наверное, мені кажется, надо менше сделать. Но їх потім можна обточити. Це таке. Опа. Опа. Це такі перші результатики. Щоб не закладати оце все, блін, щоб важке воно не було, понімаєте? Брови такі зробив. І там ще треба би дорепетірувати. З ушами гулявся, ближче їх переставляв далі. Ну, треба ще покопати фотографії якихось собак, там, якихось там, я не знаю. Конкретно, де в них уші. Ну, це, мабуть, здорові, да? Менші треба. Хоча й голова здорова ж.
Ну, щось придумаємо. Мабуть, менше, мені кажеться, то якісь локатори получились. Привіт, гадюкині ви діти. Ось, о, 12:30 ночі, а я тут ахерячу собацюру цю. Поначалу не видно було, що за херня. Ну, зараз таке щось уже получається. Вроді би вже це з носом цим тільки що наклав носяру цю. Уші поки так зробив. Потому що я не понимаю, як їх лучше зробити. Що так, що так. Стоячі, так воно наче, блін, як свиня якась. Отакі, типа, вислоухи. Ну, чуть-чуть так лежать. Да вони в ротвейлера отакі уші. Стоячі, як у овчарки, возможно. Морда якась, наче в овчарки получається. То есть так ще, непонятно, чесно сказать. Ну от уже з цим носом лучше стало, потому що яка то фігня була. Я дивився, дивився, не понимаю. На що воно, блін, похоже? Если що, це я так тільки що сидів думав, можна зробити челюсть наче відкриту. Воно поки зверху так зроблено. Можна потім подхерячить його отута і зробити типа ротяку таку. Ну, зуби як робити, не знаю. Та в цілому можна щось і придумати, конечно. Полуоткритий рот. Ну от уже з носом лучше, соглашусь даже я. Пока ще не особо видно. Прям красоту. Ну, щось та вирисовується мало-помалу. Ну, тут же ж опять я дивився так, як собаки всякі там. Ну, поки буде так. З ушами щось придумаємо. Знов пошпаклював це все. Ну, воно, типа, я спочатку зробив, що? Прочухав цей і той шльом, стер повністю його, рівніше зробив. Такі боронки поробив тут. Ротяку, ну, типа, знаєте, як собака, то тако зводяться, типа, губи. Тут тільки що наклав. Зробив на собаки отут, типа, брови такі. Ну і на завтра ще осталось. Рішив уші зірвати, все. По-новому якось робити їх. Или же ці по-другому переставить, или же щось, короче, придумаємо. Привет, подписюны! Сьогодні делаю от таке щас. 1:30 ночі. Зайшов, ухо таке зробив. Короче, рішив зробити отакі уші. Бо стоячи не захотів. Морда не під стоячі уші. То есть не овчарка ніяка там.
А це хотів, блін, а воно поплило, короче. Отут зафіксував його, зігнув. Хай так буде. Ну, в общем, збоку буде отако. В принципі, пойдет. Ще осталась челюсть. Вона ось. Це знизу там причеплю. Собака-барабака з холодними губами. Ну от, отак продвигається движення. Останився на таких от ушах. Вирішив, що вони будуть лучші. Потім тут подложив, почухати треба, ротяку підрисувати. Це все фінальна зачисточка, шпакльовочка. Спішу ж, блін, до 6 числа. Не так уже й багато осталося. Ну, блін. Спішу, спішу, все зробити хочеться ж, щоб уїхати на учебку з чистою совістю і з чувством выполненного долга. Отак от уші поприліплював, вроде бы крепко вже. Поусіляв і ще із цієї сторони теж позліплював. Хай буде. Кукусики, шо ви? Я погрунтував Собакевичем. Назву його, наверно, Тузик. В честь мого сусіда. Там є потьоки, но воно стреться. Тут саме головне, щоб воно все було одноманітне. Ну-с, воно висихає, потім будемо херячити. Ну і покажу вам хіща.
Ну що ж, непогано.
Я зробив на своїй голові мішень.
На своїй, на моїй також.